Біткоїн таки вибив стопи лонгістів, як я вас попереджав в попередньому відео. Давайте подивимося, чому це відбулося і який був саме план. Два дня тому я ділився з тим, що біткоін виносить стопи перед ростом і велика ймовірність зайти в зону шістдесят, де буде анкерний вівап і основний об'єм діапазону. Як бачите, ціна прям дійшла чисто до зони шістдесят, і зараз якраз тут зупинилася, відбулася велика ліквідація. Давайте коротенько вам розкажу, чому це відбулося, що ми плануємо далі. Попередньо, друзі, нагадую про те, що варто підписатися на канал, щоб отримати уроки безкоштовно та навчитися заробляти. І друге, підписуйтеся в Телеграм, тому що кожну аналітику, кожен відеоурок ми тут ділимося, щоб ви їх не пропускали і заробляли. Давайте коротенько, перше, чому взагалі відбулося ось оцей пролив. Ну, розумієте, це як в законах фізики, є, коли на кожну дію є протидія. І коли ціна доволі багато виростає, залітає велика кількість лонгістів під час цього всього руху. І, відповідно, їхні стопи, їхні стопи беззбитки лишаються десь нижче. Ну, наприклад, люди, які зайшли в лонг тут, вони можуть до сих пір бути в позиції і тримати її в безубитку з надією на те, що там почнеться сильний тренд. І ці, тому ціна дуже часто робить ось ці відкати. Це як і забрати беззбитки, так само і повибивати стопи. От, наприклад, хтось там зайшов в лонг в сам верх, що треба з ними зробити? Правильно, їх ліквіднути в сам низ. І ми можемо подивитися по order flow, по біточку, що, ну, як завжди, основні покупки, бачите, були завжди майже в самий верх. Тобто майже в сам верх відбувалися основні покупки з ростом інтересу і з великими е, об'ємами. І ціна пішла, бачите, от вам приклад того, е, як маркетос штовхав ціну вниз, і бачите, він доштовхав, допоки аж вже не вийшов великий інтерес і не було цієї доволі великої дельти, яка символізує вихід стопів. Чому дельта символізує зняття стопів? Тому що коли люди закривають трейди саме по стопам, от ви, наприклад, тримаєте лонг ось отут, ціна вибиває ваші стоп-лосс, і майже всі стоп-лоси стають ринковими заявками. І тобто, якщо після великого падіння чи після великого росту ви бачите імпульсне пришвидшення з великою дельтою, це означає, що там дуже багато стоп-лосів, та й все. Тому давайте дивитися далі, що ми плануємо далі відторгувати, яка глобальна картина. Зараз глобальну картину і після цього подивимося більш-менш локальні картини. Так, по глобальній картині ми йдемо, друзі, на більший часовий період, як завжди, і відкриваємо, що відбувається зараз на трьохденному тижневому графіку.
По е, тижневому графіку в нас нарешті відбулося перебиття вершинки тижневої. Це означає, що е, нарешті є велика ймовірність, що вже відбувся злом і е, можуть піти познімати вершинки. Це раз. Друге, якщо ми взагалі зайдемо на місячний графік, ми подивимося на одну дуже важливий момент. Е, ціна була стільки часу в цьому боковику, і бачите, всі низи викупляли, і ціна постійно закривалася вище цієї попередньої зони. Тобто, у нас були погані новини, у нас було продажа бітку, Німеччина продавала біток. Тобто зараз, якщо тільки почнеться от вихід з цього діапазону, то тут може бути навіть доволі сильний тренд, бо статистично, чим довше ціна в якомусь боковику, тим вона робить сильніший тренд. І майже завжди всі сильні рухи були після дуже довгого боковика. Тому що в чому важливість довгого боковика? Бо в ньому великий капітал набирає позицію, і коли він вже набрав позицію, він штовхає цей поїзд. Але серйозніше питання стоїть, що ми можемо робити. Давайте подивимося план на меншому таймфреймі і на більшому, на глобальному. Друже, перед чіткими планами хочу нагадати, що ти можеш отримати від нас чітку аналітику, сигнали, торгові плани на щоденній основі. Навіть от приклад, Тонкоін два дні тому ділився планом про зняття зони. Тобто я з командою на щоденній основі ми ділимося аналітикою, сигналами, торговими планами, де краще відкривати угоди, де заробляти. Щоб отримати доступ до цього і працювати разом з нами, отримати підтримку від моєї команди, доступ до закритих майстер-класів, якими ми ділимося в Діскорді. В описі під відео буде посилання на форму, заповни її та долучайся до нашого клубу. Команда підкаже тобі усі деталі, як ти можеш з нами працювати. По біточку, давайте вертаючись до глобальної картини. Глобальна картина, як тільки ми вийдемо з оцього довгого накопичення, от ми зараз його маємо подивитися по профілю об'єму, тобто як тільки ми вийдемо з цього широкого боковика, який ми маємо, зона value, бачите, value area п'ятдесят вісім, сімдесят тисяч, тобто це дуже широка зона набору. Як тільки біткоін вийде з цієї зони набору і закріпиться, тобто закріпиться і буде розторговку, це буде сигналом початку тренду. Статистично краще відкривати угоди, коли ми, якщо ми відкриваємо лонги біля value area low. Тобто цей value area low зараз це п'ятдесят вісім тисяч. Тобто це є оця вся зона, ось тут зараз, це є зона, де варто буде шукати лонги. Якщо ми виходимо вище, то може початися нарешті тренд вверх, і наскільки він буде великий, це тільки час покаже. Що ми десь, давайте чуть конкретніше, де ми плануємо прямо от зараз відкривати трейди. Якщо конкретніше, ми вже відкрили трейд в лонг по бітку на ось цій ліквідації, бачите, І я зараз до сих пір тримаю. Для команди я ще дав один план, тобто якщо біточок заходить в зону шістдесят п'ятсот, це буде наступна можливість, де можна буде зайти в лонги з першою ціллю, це відтестити ось оцей point of control, оцей об'єм, бачите? Пам'ятаю, як хтось мені писав про слово цей, <clears throat> про об'єм, який знаходиться по ціні шістдесят три шістсот, тобто це буде перша ціль. Якщо ми подивимося ще чуть-чуть таку середньотермінову перспективу, не тижні, місяці, роки, тобто, то дуже важливо, щоб ціна саме втрималася на цьому вівапі анкерному, тому що, тому що це буде признаком того, що тренд продовжується. І якщо вона втримається, то буде велика ймовірність піти зняти ці вершинки. Тобто зараз дуже важливо, щоб відкупили. Далі наступна ціль, бачите, це є набитий об'єм в зоні від шістдесяти двох сімсот до шістдесяти трьох вісімсот. Тобто ми беремо лонги з першою ціллю зайти сюди. Далі все залежить від того, яка буде реакція на цей об'єм. Якщо ціна, наприклад, підійде до об'єму і почнуть сильно продавати, прожимати, це буде дуже погано і це буде сигналом продовження падіння. Якщо ми об'єм або вертаємося хоча б всередину нього, або ще краще ми проб'є, пробиваємо, закриваємося вище, це буде, ну, зняття вершинок, це мінімальне, що я буду очікувати. Конкретна точка входу, від чого ми можемо зайти. До речі, відео про ось оцей анкерний вівап я добавлю в, в описі, він буде в карточках, щоб ви могли його подивитися. Конкретна точка входу, ще раз, це зона нижче value area в районі шістдесят п'ятсот. Це, це місце, де варто заходити в лонг з ціллю перед тим великим профілем об'єму. І далі вже будемо дивитися на е, його реакцію. І далі ми вже в клубі, я вже буду писати оновлення, як я і пишу на щоденній основі, е, з описом того, де я очікую найсильніші зони, де я очікую, що робити, де я показую конкретні апдейти. Е, і прямо зараз, друзі, щиро рекомендую вам подивитися відеоурок про те, що таке вівап. Е, ви зрозумієте, чому ця зона важлива і чому в попередній аналітиці я показував вівап як одну з найсильніших зон, до якої, скоріш за все, дойде ціна, і там варто шукати лонги. Використовуйте, це дуже сильний індикатор. До зустрічі.